Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання стосовно зарахування декретної відпустки до стажу, коли ви виходите на пенсію. Дуже було багато питань стосовно цього приводу. Я вам зараз розповім по періодах, яким чином декретна відпустка зараховується вам до вашого стажу при призначенні пенсії. Значить, ми з вами розібрали поняття страхового, трудового стажу. Хочу нагадати, що з 1 січня 2004 року стаж у нас рахується за таким принципом, якщо є сплата страхових внесків. Тому розбираємо по періодах. До 1 січня 2004 року час догляду, коли ви перебуваєте з дитинкою до 3 років, зараховується вам до страхового стажу, навіть якщо ви на час народження дитинки напрацювали на підставі свідоцтва про народження. Тобто до 1 січня 2004 року, щоб вам зарахували період до вашого страхового стажу, вам буде достатньо свідоцтва про народження вашої дитинки, синочка чи донечки. З 1 січня 2004 року у нас там трішки міняється. Дивіться, страхові внески за жінок, які в нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і даним законом визначено, що страхові внески за жінок, які доглядають за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, сплачуються з 1 січня 2005 року. Тому, якщо ви доглядали за дитинкою віком до 3 років у період з 1 січня 2004 року по 31 грудня 2004 року, то такий період вам буде враховуватися на підставі документу, який буде підтверджувати факт отримання допомоги по догляду за дитиною за досягнення нею трьохрічного віку. Вам необхідно буде просто звернутися за необхідності до управління соціального захисту населення та отримати звідти довідку про те, що ви отримували допомогу на дитинку. І після 1 січня 2005 року час догляду за дитинкою до досягнення нею трьохрічного віку зараховується до страхового стажу мамі, якщо вона отримала відповідну допомогу за даними персоніфікованого обліку. Тобто, незалежно від того, чи працювали ви до виходу у відпустку по догляду за дитиною до 3 років чи ні, цей період вам буде зарахований до страхового стажу, оскільки нарахування та сплата страхових внесків за вас здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Тобто, ви зрозуміли, так? Якщо ви отримуєте допомогу від держави, соціальну допомогу, соціальні виплати від держави, відповідно, цей час перебування Все, що стосується після 1 січня 2005 року, вам буде зарахований до страхового стажу. Ви зрозуміли, до 1 січня свідоцтво про народження дитини, з 1 січня за необхідності вам потрібно буде надати довідку, яка буде підтверджувати факт, що ви отримували соціальну допомогу. Такі довідки надають органи соціального захисту населення за вашим зверненням. І після 1 січня 2005 року виключно за отриманням вами соціальної допомоги. Отримаєте соціальну допомогу, відповідно, стаж вам буде зарахований. От все, що хотіла розказати вам про декрет, тому що ви дуже багато задаєте з приводу цього питань. Хочу вам подякувати. Я вам дуже дякую за такі грамотні, розумні запитання, які ви задаєте. Я буду якомога частіше ділитися з вами важливою для вас інформацією, яка вам стане в пригоді, чи в призначенні, оформленні пенсії, чи в інших сферах нашої життєдіяльності, тому що ми з вами кожного дня стикаємося з якимись питаннями юридичного характеру, які нам потрібні і які інколи потребують для нас з вами додаткового роз'яснення. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую ще раз, що коментуєте. Отакі загальні питання, на які дуже багато питань, я буду виносити і розповідати вам в наступних відео. Бережіть себе та свої родини.